Чи може людина жити без інтернету, без комп'ютера? І що це взагалі таке?
Комп'ютер це вот этот, как его? Комп'ютер визначає фільми, ігри, щоб скачати ігри.
А що таке інтернет?
Інтернет це вот этот. Інтернет, він подаває комп'ютеру вот этот. Інтернет подаває комп'ютеру, щоб дивитися фільми, щоб ігри скачати, щоб все робити. Щоб
А як ти думаєш, чи може людина жити без комп'ютера і без інтернету?
Може.
А чому ти так думаєш?
Бо вони ходять на роботу, і в них є там комп'ютери.
Тобто вдома можна без комп'ютера обійтися, але все рівно він є на роботі, да? А як ти думаєш, як люди раніше жили, коли в них не було комп'ютерів, не було інтернету?
Вони смотрели на телевізорі.
Щоб искать по ньому всякі письма, кіно, ігри, мультики. Всі.
А як ти думаєш, людина може жити без комп'ютера і без інтернету?
Може.
А як краще, без комп'ютера і без інтернету, чи все-таки коли є і інтернет, і комп'ютер?
Коли є інтернет і комп'ютер.
А у вас вдома є комп'ютер?
Є. І планшет.
А тобі дозволяють користуватися планшетом або комп'ютером?
Дозволяють тільки на виходних.
А складно дитині маленькій розібратися, які кнопочки тиснути, де що відкривати?
Складно.
А як же ти розбираєшся?
Ну, називаю то, що я хочу посмотреть, і пишу по кнопках.
І пишу по кнопках.
І що тоді виходить?
Ну, що я хотів, то я й написав.
А що ти зазвичай шукаєш в інтернеті?
Мультики і ігри.
А які мультфільми, які ігри?
Мультфільми різні, ігри різні.
А хіба дітям можна грати в комп'ютерні ігри?
Можна тільки 2 часа,
А чому тільки 2 години?
бо можуть іспортитися глазки.
Комп'ютери треба, щоб спілкуватись, дивитися фільми. Щоб робити роботу. Якщо ви щось не встигли на роботі зробити, то треба робити вдома. Можна щось вибрати, якщо не можна в себе, бо
Ну, дивися, ти кажеш, комп'ютери потрібні, щоб там роботу робити, щось вибрати, спілкуватися. А як за допомогою комп'ютерів люди спілкуються?
Ну, можна по скайпу спілкуватись, по телефонах, бо по номерах.
А що таке інтернет?
Інтернет – це засіб, щоб щось вибрати там. Якщо ти не можеш на роботі щось вибрати, то можна вдома вибрати.